До Білгород-Дністровської громади з робочим візитом завітав французький архітектор та урбаніст Мартін Дюплантьє, спеціаліст світового рівня, який сьогодні активно допомагає українським містам відновлюватись та розвиватись в умовах війни. Секретар міської ради Олександр Скалозуб ознайомив архітектора з історією Білгорода-Дністровського, розповів про його туристичний та економічний потенціал, а також окреслив основні виклики, з якими стикається громада сьогодні.
Ми дуже переймаємось нашим містом, ми хочемо, щоб воно було дуже гарне, дуже чисте, щоб воно було зелене і хочемо, щоб воно розвивалося. У нас дуже багато проєктів, які б нам би хотілося реалізувати, тому люба допомога в цьому сприймається, і ми дуже будемо благодарні за те, що якщо нам будуть і підказувати, як це робити, і допомагати.
Мартін Дюплантьє представив свою організацію, яка вже працює з громадами України.
We are architects, landscape architects and urban designers. But I have also my company,
But he has свою, да.
okay, which is a French company and a Ukrainian company.
Yes.
And we have here we have a charity fund called ARC for UA.
Архітектор наголосив, його команда допомагає залучати міжнародні фонди та інвесторів і вже мають кілька успішних кейсів співпраці з громадами України. Але підкреслив, успішна співпраця можлива лише тоді, коли зусиль докладають обидві сторони.
But we also need from you to be strong and to go to, when you need it, to go to the governmental level to say, hey, we want this project because we're working with Martin, we're working with these guys, these guys, these guys. But it's also you who succeed to make it work.
Після зустрічі Мартін Дюплантьє відвідав кілька важливих локацій міста. Директорка департаменту економіки провела для нього ознайомчу екскурсію. Першим об'єктом став Михайлівський сквер – зелена зона у самому центрі міста, яка потребує благоустрою.
У нас тут скульптура Леніна стояла, сьогодні тут дуже гарна клумба. Також в нашому парку це ротонда, яку нам допомогли відремонтувати наші партнери з Румунії. І ми хочемо реконструювати цей парк, тому що цей парк, де дуже багато збирається наших мешканців. У нас тут влітку розміщуються батути, у нас тут дуже багато дітей з батьками, і тому у нас є така пропозиція, щоб ми змогли тут застелити доріжки, зробити нові ремонти, ну, щось так, щоб було привабливо для наших мешканців.
Наступна локація – будинок Ярошевича. Колись родинна садиба, сьогодні занедбана будівля. У міській раді мріють перетворити її на культурний центр для національних меншин.
Ми тут бачимо, що тут буде полікультурний центр, в якому буде збиратися все населення нашого міста.
Попереду багато роботи, адже багато об'єктів в місті потребують реконструкції або ремонту. Однак старт закладено. Завершилась екскурсія візитом до головної перлини міста – середньовічної фортеці, де пан Мартін поділився з нами враженнями про місто.
This is the first time that I'm coming to your city, and I'm really impressed by the diversity of the different cultures, by the diversity of the different architecture that I see, the wide spectrum of your heritage. And I believe there is a strong need to help you to put the emphasis on it and to make out of this identity, this plural identity of your city and the magnificent landscape that surrounds you, a strong asset for the recovery, for the future of your city and of your region.
У міській раді сподіваються, що знайомство з містом стане початком плідної співпраці та нових міжнародних проєктів для розвитку громади. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.